Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І починаємо з вами наш марафон, безкоштовний марафон схуднення. Буде дуже багато смачних різноманітних страв. Готувати будемо один раз на три дні. Тож приєднуйтеся, хто хоче смачно худнути. Будь ласка, всіх запрошую. Не забувайте у перший день на голодний шлунок після ранкового туалету зважитися і поміряти об'єм грудей, талії і стегон. Можете себе біля дзеркала сфотографувати. Це буде гарним стимулом, щоб побачити, які ви були до і після. Зважуватись ми будемо один раз в тиждень. Давайте це буде у нас понеділок. Ну що, починаємо? І ще хочу додати, не забувайте пити водичку. Дуже багато інформації про воду, про схуднення, те саме меню. Я буду вам скидати на свою сторінку в Інстаграм. Силочку я залишу. Тому, будь ласка, приєднуйтеся і починаємо худнути смачно. Сніданок. Давайте приготуємо мраморну запіканку. Я вже в одному з відео її готувала, можливо, вже і пробували її, але давайте ще раз разом приготуємо. Я запекла гарбуз, перебила його блендером до стану пюре. Ось таке пюре у мене вийшло. Розбиваю одне яйце і взбиваю його виделкою. Додаю до гарбуза. За бажанням можна додати цедру лимона і корицю. Не забувайте зважитися в перший день. На сьогоднішній день моя вага п'ятдесят сім двісті. Із цієї ваги я починаю наш марафон. Не забувайте пити водичку, ще раз на цьому наголошую, за тридцять хвилин до кожного прийому їжі і через годину-півтори після. Як визначити норму води? Середня норма тридцять мілілітрів на один кілограм ваги. Так, взбиваю друге яйце. сто п'ятдесят грам банана, краще брати стиглий, щоб був солодший, переминаю виделкою. Або можна було сир, банан, яйце, все взбити блендером. Дивіться, як вам зручніше. І тепер з'єдную все з сиром і перемішую.
Тоді додам ванілін і дві чайні ложки маку. А поки за-, заодно хочу відповісти і на ті питання, які ви мені задавали на моїй сторінці у спільноті. Перше питання. Как давно решили вести канал? Интересно узнать больше о вас и как давно на таком питании. Канал відкрила зовсім випадково в травні цього року. Це для мене було стимулом знову почати правильно харчуватися, оскільки після зимових подій, які в нас є зараз в Україні, все було е, на нервах, я думаю, в кожного з нас. І, звичайно, почалась набиратися моя вага. І тому відкриття каналу стало для мене стимулом знову перейти на правильне і здорове <clears throat> харчування. Е, про мене дізнатися. Мені тридцять дев'ять років, я мама двох діток, шістнадцять і шість років, е, маю вищу освіту, за спеціальністю я технолог харчування, е, тому ця тема для мене дуже близька. І хочу з вами ділитися тими знаннями, які в мене є. Ось такий сніданок у мене вийшов. двісті грам запіканки, двісті мілілітрів кави з молоком. На перекус у мене буде варений буряк і бутерброд з оселедцем. Треба хліб або булочку з цільнозернового борошна, у мене з гречаного борошна, але не з дріжджами, а на закваски. На один раз нам треба тридцять грам. Поділила ку-, філе оселедця теж на три рази по сорок грам і варений бурячок. Буряк можна натерти або, як я, нарізати кубиком і заправити олією. Е, на хліб покласти оселедець і прикрасити зеленню. Це і буде наш перекус. А я продовжу відповідати на питання. Худнете, худнете тільки на харчуванні чи фізичні нагрузки спортзал теж включаєте? Признаюсь чесно, я дуже лінива. Знаю, що треба ходити в спортзал, знаю, що треба займатися, але з кожного понеділка починаю, ну і поки ще ніяк не почала. Звичайно, спочатку можна, е, скинути зайві кілограми і на харчуванні. Але щоб підтягнути тіло, змоделювати його, звичайно, треба, щоб були фізичні нагрузки. Або вдома, або ви будете ходити в спортзал, це за вашим бажанням. Мій перекус ви бачите на екрані.
На обід у мене будуть курячі гречаники, запечені у духовці. Гречку я зварила у співвідношенні один до одного у підсоленій воді і залишила її, щоб вона остила. триста грам курячого філе я перекрутила на м'ясорубці і підсмажила на краплинці олії цибулю і моркву. Тепер все змішую, додаю спеції, у мене сіль, перець і трішки паприки, одне яйце. Все перемішую і вологими руками формуємо кульки, перекладаємо їх у форму для запікання і тоді залиємо соусом і будемо в духовці тушкувати. Так, я відповідаю на наступне питання. Як підраховуєте калорії? Чи ваша родина теж на П П? Дуже зручний додаток для підрахунку калорій називається Сіт тридцять. В Play Market можете собі завантажити, і все, що ви з'їдаєте за день, туди в грамах обов'язково треба вносити. Там ви зможете скоригувати, ну, можна вводити свою вагу, калорійність, яку ви бажаєте, щоб у вас була за день, і співвідношення білків, жирів, вуглеводів. Вам все вираховує. Чи моя родина на П П? Повністю ні. Повністю на П П тільки я. Але все, що я готую, вони зразу прибігають, дивляться і зразу їм треба все покуштувати. Є в них деякі страви, які вони вже дуже люблять з того, що я готую. І коли я їх планую по меню, також готую і на свою родину. Повторюю ще раз, моя вага п'ятдесят сім двісті на сьогоднішній день. Калорійність мого раціону тисяча — тисяча двісті кілокалорій. Це калорійність для моєї ваги. Якщо ваша вага більша, ніж вісімдесят кілограм, до тої грамовки продуктів, які я пишу в описі, додавайте ще п'ятнадцять відсотків. А якщо ваша вага більше ста кілограм, значить грамовку множте ще на тридцять відсотків. Так, наступне питання. У вас бувають зриви? Ну, звичайно, <laughs> бувають. Я звичайна людина, в мене також бувають і зриви. Інколи дуже хочеться солодкого, я його просто обожнюю. Тому інколи буває. Але зрив – це не катастрофа. Себе не сваримо, а продовжуємо далі по меню.
Мій обід двісті десять грам гречаників і свіжі овочі. На вечерю у мене будуть шашлички у рукаві. Нарізала попередньо перець і помідори, підготувала шпажки і замаринувала куряче філе у соєвому соусі, французькій гірчиці і спеціях. Тепер нанизую на с-, на шпажки і буду запікати у духовці. Також на вечерю у мене буде салат зі свіжих овочів. У мене це буде помідор, огірок, пекінська капуста. Овочі ви мо-, салат можете робити з будь-яких овочів, які у вас є і які ви полюбляєте. Це не принципово. Меню я с-, я склала п'ятиразове. Якщо ви наїдаєтеся, не відчуваєте голоду, то перекус, другий перекус там, де кефір, його можна убрати. Тільки тоді трошки здвинемо, здвинете прийоми їжі, щоб інтервал між ними був три, три з половиною години. І вечеря, щоб була не пізніше дев'ятнадцять, дев'ятнадцять тридцять, тобто за три з половиною години до сну. Моя вечеря, шашличок і салат. Калорійність ви бачите. Ось мої страви на день. Я думаю, з таким меню, ну, ви не можете бути голодні. Тому давайте разом худнути смачно і йти до омріяних кілограмів.